Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду. Україна крок за кроком реалізує свій стратегічний вибір на користь об'єднаної Європи. Ми рекордно швидко пройшли дистанцію від подачі заявки на членство в Євросоюзі до старту передвступних переговорів. Амбітна ціль на дві тисячі двадцять п'ятий рік – відкрити на паралельній основі всі шість переговорних кластерів з Є С. Нещодавно уряд схвалив переговорну позицію України щодо кластеру один основи процесу вступу до Є С. Документ вже передали до Європейської комісії. Сьогодні розглядаємо та затверджуємо переговорні позиції за кластером два «Внутрішній ринок» і за кластером шість «Зовнішні відносини». Це офіційні документи, які містять наші пропозиції, окреслюють пріоритети і зобов'язання щодо майбутнього членства. Другий кластер охоплює ключові напрями функціонування єдиного ринку Є С, зокрема вільний рух товарів і послуг, робочої сили та капіталу, правила конкуренції, захисту прав споживачів. Це те, що потрібно українському бізнесу та усім українцям. Шостий кластер стосується зовнішньої політики, безпеки та оборони. Це, серед іншого, наш внесок у безпечне майбутнє єдиної Європи і захист континенту від російської загрози. Важливо, що Єврокомісія розділяє наш оптимізм і вже в червні налаштована відкрити переговори за кластером один. Всередині країни одним із ключових викликів є наступна зима. Щоб гарантувати людям взимку світло і тепло, утворюємо штаб з підготовки до опалювального сезону. Його очолить віце-прем'єр-міністр з відновлення, міністр розвитку громад та території Олексій Кулеба. Штаб координуватиме дії центральних та місцевих органів виконавчої влади, сприятиме створенню обласних та міських штабів, буде оперативно розв'язувати проблемні питання, здійснюватиме моніторинг підготовки об'єктів Ж К Г до зими. Обсяги газу, закачаного в травні, до газосховищ на сорок відсотків перевищили обсяги за аналогічний період минулого року. Вже введено в експлуатацію сто тридцять мегаватт потужності когенераційних установок та двісті п'ятдесят мегаватт теплової потужності блочно-модульних котелень. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році плануємо підключити понад дев'ятсот мегаватт таких потужностей. Також маємо понад один і один мільярдів євро внесків у Фонді підтримки енергетики України. Це ресурс для закупівель енергетичного обладнання на відновлення та модернізацію енергетичної інфраструктури. У надзвичайно складних умовах Україна зберігає макрофінансову стабільність. Вже маємо домовленість на рівні персоналу щодо восьмого перегляду програми співпраці з Міжнародним валютним фондом. Після затвердження рішення виконавчою радою фонду очікуємо на новий транш обсягом близько п'ятисот мільйонів доларів. Сьогодні також ухвалюємо рішення про залучення коштів від Японії, це майже три мільярди доларів, забезпечених доходами від російських заморожених активів на фінансування пріоритетних бюджетних видатків України.
Також постійно у нашому фокусі безпека та оборона. Маємо дві важливі новини. Перша. За лідерства Фінляндії під час нашої зустрічі з прем'єр-міністром Петтері Орпо була створена нова коаліція укриттів цивільного захисту. Очікуємо, що інші держави до неї активно долучатимуться. Завдяки коаліції плануємо залучити до чотирнадцяти мільярдів євро на розбудову укриттів. Ще одне посилення – це потенційне розширення коаліції дронів до двадцяти учасників. Намір приєднатися оголосили Бельгія і Туреччина. Учасники коаліції зобов'язались цього року спрямувати Україні два кома сімдесят п'ять мільярдів євро. Вдячний всім нашим друзям, зокрема Латвії, за лідерство в коаліції. Поряд з безпекою та обороною інвестиції в людський капітал – це наскрізна політика уряду і держави. Схвалюємо постанову про запровадження одноразової виплати в двісті тисяч гривень для випускників медичних вишів, які влаштовуються на роботу в медзаклади сільської місцевості або на території активних бойових дій. Це дієва підтримка молодих спеціалістів і засіб подолання кадрового дефіциту медиків на місцях. Вдячний кожному і кожній, хто сьогодні захищає Україну на фронті, хто працює для нашої стійкості в тилу, хто робить свій внесок у наше краще, мирне європейське майбутнє. Дякую за увагу. Слава Україні!